Я чую, як Господь говорить, ти народжений згори. Улюблений, ти не від світу цього. У тебе інший дух, у тобі є моя Д Н К, і моє слово написано в твоєму серці. Ти мій і ти народжений згори. Просто перебувай у моїй любові і говори мою істину. Я закликав тебе не шукати слухачів, послідовників або шанувальників, просто шукай мене. Якщо ти будеш прагнути до мене понад усе, все інше вийде ідеально. Є багато голосів, що передають послання, яке виходить від духу цього світу, тому ти повинен перебувати в мені і постійно наповнюватися моїм духом святості. Тільки тоді ти будеш настільки сповнений Євангелієм моєї благодаті, що воно вильється з твого серця на тих, до кого я тебе посилаю. Багато хто відкине послання, яке ти несеш, але не дозволяй цьому збентежити твоє серце або змусити замовкнути твій голос. Прийми моє постійне підбадьорення, бо я голос, який стоїть за тобою, спрямовуючи і підтримуючи тебе. Будь сильним у мені, дитя моє. Знай у глибині свого єства, як глибоко я задоволений твоїм послухом. Без похвали і схвалень я бачу, як ти в ніжній вірності неухильно ідеш моїм шляхом світла, шляхом, який я відкриваю перед тобою. Ця віддана любов, яку ти виявляєш до мене і на честь мене, благословляє мене більше, ніж ти можеш собі уявити. Ти завжди будеш знаходити мою любов як постійне джерело, незважаючи на всі труднощі на твоєму життєвому шляху. У важкі хвилини, коли ти відчуваєш, що твоє серце розривається на частини, дозволь мені обійняти тебе у потаємному місці мого кохання, у нашому усамітненому місці для побачень, де всі інші голоси замовкають, а помилкові очікування розвіюються. У нашій славній єдності ти в безпеці і під надійним захистом. Не бійся людей, що можуть зробити прості люди? Не бійся брехливих голосів, тільки мій голос має значення. У духовному світі лунає мій голос гордого батька, який проголошує: «Це моя дитина, якою я дуже задоволений». Слуги його від цього світу, тому і говорять вони, як повелося в цьому світі. І світ слухає їх, ми ж від Бога. Хто Бога знає, слухає нас, а хто не від Бога, той нас не слухає. Ось як відрізняємо духа істини від духа омани. Перше послання Івана чотири, п'ятий, шостий вірш.
Приділіть хвилинку спокійного роздуму і прислухайтеся до слів Отця, звернених до вашого життя. Я люблю тебе, ти дорогоцінний в моїх очах і палко коханий, і ти мій. Протягом усього дня прислухайтеся до його люблячого голосу, нехай це буде вашим рятувальним колом, і моліться про можливість бути його голосом для оточуючих вас людей. Брайан Сіммонс.